Президент Трамп дав інтерв'ю в Мар-а-Лаго, виступаючи протягом тридцяти шести хвилин, відповідаючи на запитання про мита. Але велика частина тут стосувалася запитань про війну в Україні. Президент Трамп впевнений, що він і його команда можуть знайти рішення для обох – Росії та України, щоб закінчити війну. Він сказав, що йому набридло, він втомився від того, що гинуть люди.
Пане президенте, чи могли б ви розповісти нам трохи більше про переговори з Росією? Яке у вас враження від того, як вони пройшли сьогодні, і чи почуваєтеся ви більш впевненим, чи, можливо, менш впевненим щодо можливості угоди після того, що сталося сьогодні?
Ну, я набагато більш упевнений, переговори були дуже хорошими. Росія хоче щось зробити. Вони хочуть зупинити це дике варварство. Я маю на увазі те, що там відбувається. Це солдати гинуть тисячами щотижня. Це просто безглуздо. І це не американські солдати, це російські солдати і переважно українські солдати. Хоча, як ви знаєте, багато корейців також загинуло. Вони приїхали воювати, і значна частина з них була знищена. Але ми хочемо, ми хочемо це закінчити. Це безглузда війна, вона не мала б ніколи статися, і вона б ніколи не сталася, якби я був президентом. Це сором дивитися на це. Я бачу фотографії, у яких ви не бачите, але я бачу фотографії полів, які виглядають просто жахливо. Це нагадує старі зображення Геттісберга, якщо ви бачили такі. Солдати лежать по всьому полю, частини тіл розкидані всюди, усі мертві. І це відбувається щодня. Це жахлива річ. І Росія, і Україна втрачають тисячі і тисячі солдатів, і багато людей також загинуло. Я думаю, це одна з тих речей, які ви побачите історично, і згодом, коли все продовжиться, люди будуть здивовані, скільки людей, не лише солдатів, загинуло в Україні. Набагато більше, ніж ви думаєте.
Будь ласка, пане президенте Трампе, чи були б ви готові в рамках мирної угоди з Путіним розглянути виведення всіх американських військ із Європи?
Ну, ніхто не просив мене це зробити. Тож я не думаю, що нам доведеться це робити. Я б не хотів цього робити. Але це питання ніколи особливо не виникало.
Так, будь ласка, пане, чи підтримуєте ви розміщення європейських миротворчих військ в Україні як частину цієї мирної угоди?
Якщо вони хочуть це зробити, це чудово, я повністю за це. Якщо вони хочуть це зробити, я думаю, це буде добре. Навіть якщо росіяни, я знаю, Франція згадувала про це, інші згадували, Великобританія згадувала. Але так, якщо у нас буде мирна угода, я думаю, мати війська там із точки зору Європи, це нормально. Нам не доведеться розміщувати туди свої війська, тому що ми дуже далеко. Але мати війська там було б добре, я б зовсім не заперечував. Ми зараз говоримо про це, про мир. У нас є або припинення вогню, або сам мир, і ми прагнемо до обох. Почнемо з припинення вогню, а якщо вони захочуть це зробити, я знаю, Франція була готова це зробити, і я подумав, що це гарний жест.
Ви маєте ви якесь повідомлення для українців, які після трьох років боротьби можуть відчувати себе зрадженими чи розчарованими через те, що їх не запросили на ці початкові переговори в Саудівській Аравії? Я думаю, я дуже розчарований тим, що сталося. Я спостерігав за цим три роки. Це війна, яка б ніколи не сталася, якби я був президентом. Я бачив, як люди гинуть на рівнях, які ви рідко бачите, навіть не близько до часів Другої світової війни. Мені дуже прикро. Я чув, що вони засмучені через те, що не мають місця за столом переговорів. Ну, у них було місце три роки, і ще довго до того. Це могло бути врегульовано дуже легко. Навіть посередній переговірник міг би це владнати роки тому без, я думаю, значної втрати земель, зовсім мало земель, без втрати життів і без втрати міст, які просто лежать на боці. У вас є ці величні золоті куполи, які розбиті, їх ніколи не замінити. Тисячолітні куполи такі красиві, їх не замінити. Ціла цивілізація змінилася через що? Тож, коли вони турбуються, що їх не посадили за стіл, я маю на увазі, хтось мав би давно піти і укласти угоду. Це можна було зробити, це той випадок, коли угоду можна було укласти. За часів адміністрації Трампа про це не йшлося, Путін ніколи б цього не зробив. До речі, ми б також не мали сьомого жовтня, ви це знаєте. У нас не було б сьомого жовтня в Ізраїлі і того безладу, що там відбувається. Це ніби ми маємо чудових пожежників тут. Ми гасимо пожежі по всьому світу. Ми гасимо пожежі. Тож цього б не сталося. І знаєте, що ще б не сталося? Інфляція, тому що вона була спричинена зростанням цін на енергію через їхню погану енергетичну політику, а також через їхні жахливі витрати, марнотратні витрати на шахрайство з зеленими новинами. Це шахрайство. Це все велике шахрайство. Так, будь ласка,
Ми чуємо, що Росія хоче змусити Україну провести нові вибори, щоб підписати будь-яку мирну угоду. Чи це те, що Сполучені Штати Америки коли-небудь підтримали б?
у нас є ситуація, коли в Україні не було виборів. У нас, по суті, воєнний стан в Україні, де лідер, президент України, мені неприємно це говорити, має рейтинг схвалення чотири відсотки. І країна розбита вщент, багато міст лежать в руїнах, будівлі зруйновані, це виглядає як величезний майданчик для знесення. Я маю на увазі у багатьох містах. У Києві цього не зробили, мабуть, ну, тому що вони не хочуть запускати туди занадто багато ракет. Вони зробили це на двадцять відсотків, але не на сто відсотків. Якби вони захотіли зробити це на сто відсотків, це, мабуть, сталося б дуже швидко. Але у вас є міста, які абсолютно зруйновані. І так, я б сказав, знаєте, коли вони хочуть місце за столом переговорів, можна сказати, що люди мають... Хіба народ України не мав би сказати, знаєте, вже давно не було виборів. Це не російська річ, це щось від мене і від багатьох інших країн також. Знаєте, Україна просто знищується.
Говорити про Газу? Я маю на увазі, багато міст буквально виглядають як Газа. Насправді багато з них мають більший відсоток зруйнованих будівель, ніж у Газі. Люди втомилися від цього. Люди хочуть, щоб щось сталося. І знаєте, ще одна річ, яка мене давно турбує. Я вирішив проблему з НАТО. Вони заплатили сотні мільярдів доларів у фонди НАТО, коли я сказав, що ви мусите платити, бо Сполучені Штати Америки платили за європейські країни, а потім вони ще й користувалися нами в торгівлі. Але я бачив це, подивіться, ми мусимо, вони мусять платити, вони мусять з'ясувати, куди йдуть гроші. Я вірю, президент Зеленський сказав минулого тижня, що він не знає, куди пішла половина грошей, які ми йому дали. Ну, ми дали їм, я вважаю, триста п'ятдесят мільярдів доларів, але, припустимо, це трохи менше, але це все одно багато. І ми мусимо зрівнятися з Європою, бо Європа дала набагато менший відсоток, ніж ми. Я думаю, Європа дала сто мільярдів, а ми дали, скажімо, триста плюс. І це важливіше для них, ніж для нас. У нас між нами океан, а в них його немає. Але куди йдуть усі ці гроші, які були дані? І ніхто, я ніколи не бачив звітності про це. Ми даємо сотні мільярдів доларів. У мене немає, я не бачу жодної звітності. Тож я хочу миру, подивіться, знаєте, чому я хочу? Бо я не хочу, щоб усі ці люди гинули далі. Я дивлюся на людей, які гинуть, неважливо звідки вони, на всій планеті. І я думаю, що маю силу закінчити цю війну, і я думаю, що це йде дуже добре. Але сьогодні я почув: о, нас не запросили. Ну ви там три роки, ви мали б закінчити це три роки тому. Ви не мали б цього починати. Ви могли б укласти угоду. Я міг би укласти угоду для України, яка б дала йому майже всю землю, усе, майже всю землю. І ніхто б не загинув, і жодне місто не було б зруйноване, і жоден купол не був би збитий. Але вони вирішили не робити цього так. І президент Байден, якщо чесно, він не має жодного уявлення, що робить. Він був такий поганий у цьому, такий жалюгідний, дуже сумно. Але з усім тим сказано, подивіться, є як є. Коли я пішов, не було жодного шансу, що це могло статися. Але це сталося, бо у нас було некомпетентне керівництво на багатьох різних рівнях. Але коли ви бачите, що відбувається в Україні, мільйони людей убиті, включно із солдатами, мільйони людей убиті, велика частина їхніх міст зруйнована до землі. Я не знаю, як там взагалі хтось живе. Знаєте, коли кажуть, що провели опитування, і Зеленський має чотири відсотки, хто там живе, знаєте? Я маю на увазі, людям важко повірити, що люди там живуть, їхні міста руйнуються. І це те, що ніколи б не сталося. До речі, протягом чотирьох років цього не було, цього ніколи не мало статися.
Гаразд, одне додаткове питання. Як би ви протистояли думці, бо Росія, очевидно, просуває це, вони ж не проводять справжніх виборів, що це було б якоюсь капітуляцією? Як би ви запобігли можливості того, що Росія встановить маріонетковий уряд? І нарешті, як би ці нові вибори вплинули на те, щоб змусити Зеленського підписати угоду про рідкісноземельні мінерали? Подивіться, у вас є керівництво. І я особисто його люблю, він нормальний, але мені не важливо особисте. Мені важливо виконати роботу. У вас є керівництво зараз, яке дозволило війні тривати, хоча її взагалі не мало б бути. Навіть без Сполучених Штатів Америки. Подивіться, у нас був президент, який був надзвичайно некомпетентним. Він не мав жодного уявлення, що робить. Він сказав кілька дуже дурних речей, як от про вторгнення за частинами і усе таке. Він зробив багато поганих заяв. Але він надзвичайно некомпетентний, і я думаю, усі це знали. Це те, що ніколи не мало статися, і не сталося б. Я колись обговорював це з Путіним, президентом Путіним. Ми говорили про Україну. Це була перлина в його очах, я вам скажу. Але ніколи не було шансу, що він піде туди. І я казав йому, краще не йди туди, не йди, не йди. І він розумів це, він повністю це розумів. Але мене цікавить лише одне. Я хочу подивитися, чи зможу я врятувати, можливо, мільйони життів. Це може навіть закінчитися Третьою світовою війною, я серйозно. Ви чули, як тепер Європа каже, ну, я думаю, ми підемо туди, ми підемо. І раптом ви опинитесь у Третій світовій війні через щось, що ніколи не мало статися. І знаєте, це дуже сумна ситуація.
Так, будь ласка, у судовому документі Білий дім заявив, що Ілон Маск не є співробітником Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки і не має повноважень приймати рішення. Чи можете ви це прояснити для нас?
Ну, Ілон Маск, так, так, Ілон для мене патріот. Знаєте, ви можете назвати його співробітником, можете назвати його консультантом, можете назвати як завгодно. Але він патріот. Я маю на увазі, подивіться на те, що я щойно сказав. Просто запишіть це, про всяк випадок, якщо це питання виникне. І я здивований, що це так довго не питали насправді. Але знаєте що? Україна – це більша справа, бо люди гинуть тисячами щотижня, тисячами.
Наш канал незалежний і не фінансується ніким, тому ваша підтримка, поширення, вподобайки та підписка для нас безцінна. Разом ми сильніші. Щиро дякуємо вам.